Добрий день! Мене звати Березка Анастасія. Я лідер учнівського самоврядування Мішково-Погорілівського ліцею і учасник конкурсу «Лідер 2023». Одразу перейду до опису того, чим я могла б бути корисною своїй громаді, у моєму випадку Мішково-Погорілівська територіальна громада. По-перше, я б допомогла у створенні цифрової бібліотеки, а саме у підготовці каталогу книг для занесення їх в електронну базу. Книги в цифровій бібліотеці були б електронними файлами, доступ до яких здійснювався б за допомогою сканування QR-кодів. По-друге, я б допомогла зі встановленням соціальних контейнерів для вживаного одягу та взуття. Це могло б допомогти переселенцям, які проживають на території громади. По-третє, я б допомогла зі встановленням соціальних екологічних контейнерів для пластикових кришечок, які можна віддавати на переробку, а отримані кошти віддати на допомогу військовим. Перше, що я можу зробити для свого краю, це долучитися до облаштування зони відпочинку на березі річки в селі Мішково-Погорілове. По-друге, це всього лише маленька ідея, але я думаю, що до неї долучилися б багато моїх друзів та знайомих. А що якби ми розвісили по селищу плакати з посмішкою над тими, хто не вміє викидати сміття, руйнує на березі річки майданчики для відпочинку і викрадає квіти, які висаджені для краси селища? Думаю, це стало б цікавою фішкою нашої громади. По-третє, я б допомогла організувати регулярні сеанси показу кінофільмів під відкритим небом в теплу пору року для всіх бажаючих, підшукати місце, домовитися за техніку, вибрати кінострічки і зробити рекламу в соцмережах. Думаю, що така ідея відпочинку підійшла би тим, хто хотів би подивитися кіно безкоштовно, а не втрачаючи атмосфери кінотеатру. По-четверте, я б допомогла зробити аналог стіни Before I Die, назвавши його, наприклад, «Поки я живий, я хотів би», на якій би перехожим пропонувалося дописати власні мрії та бажання, які вони хочуть здійснити за життя. Чому б не дізнатися, які мрії та амбіції жителів нашої громади? По-п'яте, я б хотіла відкрити новий розділ музею нашого ліцею, де були розміщені матеріали війни Росії проти України, спогади очевидців, світлини тих, хто захищає нас. Мабуть, вищезгадані пропозиції буде не так вже легко втілити в життя, або вони вважатимуться не першочерговими завданнями. Але в будь-якому разі вони слугуватимуть орієнтирами для влади і відображатимуть очікування молодих людей стосовно бажаних змін та покращень. Але все ж таки дане ставлення повинно підкріплюватися з боку влади розумінням того, що найціннішим ресурсом для управління є людський капітал, і добробут жителів села є тією найвищою ціллю, до якої треба прагнути.